Привіт, друзі! Сьогодні готуємо незвичний плов. За дуже оригінальним методом. Страва виходить ароматна, ніжна і ситна, а готується швидко та й просто. Обов'язково приготуйте. Ну що, спробуємо. А для цього нам потрібна перловка, м'ясце, любе, яке у вас є, трішечки грибочків, але це не обов'язково. Цибулька, морква і часничок. Ну і улюблені спеції. Все, поїхали. Я буду готувати сьогодні в мультиварці, ви можете у сковорідці, у кастрюлі з товстим дном. Робите все те саме, що я в мультиварці. Так, в чашу мультиварки даю. У мене гусячий жир, дуже ароматний. Так, даємо цибульку, морковку і часничок. Далі м'ясце нарізане кубиком, грибочки. Присалюємо, даємо спеції, кладемо перловочку. Так, так, перловку. Додаємо дві склянки водички. Накриваємо мультиварку, а ви е, кришку сотейника виставляємо е, плов режим і залишаємо на годину. Так. Ой, яка смакота. Гляньте. Бачите, яка краса. Угу. Угу. Пробуємо на смак, за потребу присалюємо. Все, і починаємо куштувати. Ви тільки подивіться, яка смакота в нас вийшла. Мало того, що це смачно, це ще дуже красиво. Смакуйте, куштуйте, лайкайте, підписуйтесь. Миру вам, щастя і всього найкращого. І дякую за підтримку.